Ви щойно приїхали до Чехії і знаходитесь у пошуках роботи? Lidex вам у цьому допоможе.
Не знаєте, як оформити візу, медичний огляд чи дозвіл на роботу? Наші спеціалісти безкоштовно допоможуть вам пройти всі етапи легалізації.
Ми беремо на себе всі візові та адміністративні питання. Також не турбуйтеся про переїзд. Ми організуємо перевезення ваших речей та проживання, якщо це буде потрібно.
Ми надаємо комфортне житло з усім необхідним для зручного життя в близькості біля роботи.
В разі потреби агентура організовує транспорт до роботи та з роботи або оплачує квиток на громадський транспорт.
У разі виникнення будь-яких питань ви зможете звернутися до свого координатора, який допоможе вам у будь-якій ситуації від оформлення документів до побутових питань.
Координатор надає комплексні служби, а починається то тим, що ми людину зустрічаємо, треба на вокзалі. Як вони доїжджають до нас, забираємо його, відвозимо на убитування, на житло. Пізніше відвозимо на проглідку до фабрик, до заводів. Там проходить школені. Пізніше ми купляємо одяг для них. Від самого початку і до наступу на роботу, прямо до того веде координатор абсолютно всіх працівників наших.
Разом з Lidex ваш початок у Чехії буде легким, зручним та безпечним. Не вагайтесь нас контактувати, щоб дізнатися більше.